Ботанічний сад у Житомирі не відкриють для вільного відвідування. Про це Суспільному повідомив Олег Скидан, ректор Поліського національного університету. За його словами, організувати вільне відвідування можливо, якщо місцева влада фінансуватиме це.
Якщо місто долучиться і буде якесь фінансування, тому що сьогодні він утримується 100% за рахунок спецфонду університету. Державних коштів жодної копійки на нього не виділяється. Тобто ті кошти, що ми виділяємо, ми за них намагаємося його утримати, принаймні зберегти те, що є. Щоб зробити його відкритим, треба зовсім трошки інші ресурси. А брати плату, те, що нам говорять, там по 20 гривень чи по 30 гривень, ну давайте, тоді треба ще касовий апарат, ще одна людина на ставку, яка буде тільки приймати, і далі, далі. І це виллється ще в мільйон-два в рік коштів. Ну, на відвідуваннях ми не можемо, це не наша функція.
За словами Олега Скидана, ботанічний сад і надалі проводитиме екскурсії для невеликих груп за попередньою домовленістю. Нагадаємо, що Поліський національний університет у відповідь на запит Суспільного повідомив, що територія ботанічного саду є заповідною. Відповідно до закону України про природно-заповідний фонд України, ботанічні сади вимагають особливого режиму охорони і відвідування. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.